Привіт! В даному відео вивчимо вказівні займенники. Це слова, які допомагають показати, на що саме ми вказуємо – близько чи далеко, одне чи багато. Дивимось і запам'ятовуємо. Це, цей, ця. Один предмет поруч.
This. This.
Те, той, та. Один предмет далеко.
That. That.
Ці – багато предметів поруч.
These. These.
Ті – багато предметів далеко.
Those. Those.
Цей стілець.
This chair.
Ці стільці.
These chairs.
Той будинок.
That house.
Ті будинки.
Those houses.
Цей стіл.
This table.
Той стіл.
That table.
Ця квітка.
This flower.
Ті квіти.
Those flowers.
Займенники this, these вказують на предмети або особи, що перебувають поблизу людини, яка говорить. А займенники that, those вказують на предмети або особи, більш віддалені від неї. Це місто красиве.
This city is beautiful.
Та будівля дуже висока.
That building is very tall.
Ці яблука солодкі.
These apples are sweet.
Мені подобаються ті квіти.
I like those flowers.
Вказівні займенники також вживаються тоді, коли йдеться про щось близьке в часі, що належить до теперішнього, або вказує на щось більш віддалене, що належить до минулого або майбутнього. Цей ранок був справді холодний.
This morning was really cold.
Того року він подорожував навколо світу.
That year he traveled around the world.
То були складні часи.
Those were difficult times.
Ми відпочивали ці всі дні.
We rested all these days.
Повторимо.
This.
Цей,
That.
той,
These.
ці,
Those.
ті. Дякуємо за перегляд. Підписуйся на канал, став лайк і до зустрічі у наступному відео.